Роки минають, часу не злічити, і швидко в нас дорослішають діти. І незабаром вже наступить час, коли ваші діти підуть у перший клас. Батькам не варто думкою страждати, куди дитину вчитися віддати. Звичайно, школи в місті є на кожний смак, та наш ліцей найкращий, і це факт. Казкова країна, де гарно живеться, Барвінківським ліцеєм номер два зоветься. Хоч білий світ весь обійдіть, хоч глобус швидко покрутіть, не знайдете ніде ні за що країну красивішу й кращу. Першокласники чекають насичене шкільне життя, в якому є місце святам, іграм, конкурсам, екскурсіям. В сучасній бібліотеці вашу дитину навчать любити та цінувати книги. В спортивному та тренажерному залах піклуватися про власне здоров'я. А в просторій їдальні ваші діти отримають смачний та корисний обід. У перший клас ваших дітей поведу я, Захарова Оксана Андріївна. Я створю умови для розвитку особистості вашого малюка. Обов'язково допоможу пережити складний для першокласника період адаптації. Невимушено створю позитивний емоційний клімат. Майбутній першокласнику, звертаюся до тебе з твоєї майбутньої школи, в якій на тебе чекають багато яскравих вражень, нових друзів, цікавих знань та вмінь. Я відчуваю хвилювання перед нашою зустріччю, але впевнена, що ми станемо найкращими друзями. Мені дуже цікаво, який ти, які у тебе захоплення, що ти вмієш робити, чого хотів би навчитися. Гадаю, що під час наших зустрічей я не тільки дізнаюся відповіді на ці питання, але й ти розкриєш у собі багато нового. Твоя перша вчителька. Радо чекатимемо вас в стінах нашого ліцею.